Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо Житомир. У студії при мікрофоні Наталя Кулініч. Цей етер почнемо з того, що згадаємо, що у липні цього 2022 року національний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини України поповнився елементом із Житомирщини. Новим об'єктом національної нематеріальної спадщини України стала гастрономічна традиція або технологія, а саме обрядова страва крупки. Це унікальна страва з оригінальною назвою. Її технологію знають жителі лише одного селища на Житомирщині – це селище Мостове Андрушівської громади Бердичівського району. І, власне, сьогодні із цією традицією знайомляться житомиряни. Впродовж дня на вулиці Михайлівській носії традиції, що внесена до нематеріального культурного спадку України, проводять майстер-клас із приготування обрядової страви під супровід народних пісень. Виконання їх, здається, теж є частиною процесу приготування. У найближчі хвилини в цьому етері ми будемо говорити про роль унікальної старовинної страви у сучасному житті громади, про практику і культурний контекст приготування крупок, про те, як поширення обізнаності про українську культуру може стати поштовхом для розвитку і охорони традицій нашого Полісся. Хочу представити учасниць цієї розмови в нашій студії сьогодні: Наталія Рудницька, начальниця відділу культури і туризму Андрушівської міської ради. Пані Наталю, вітаю вас.
Дякуємо вам.
Алла Бондарчук, головний спеціаліст управління культури і туризму Житомирської обласної державної адміністрації, кураторка нематеріальної культурної спадщини області. Пані Алло, вітаю.
Вітаю.
І Тетяна Іванова, керівниця народного фольклорного ансамблю «Затишок» села Мостове. Пані Тетяно, мої вітання.
Вітаю.
Перше, про що потрібно сказати, вочевидь, це про те, що коли в Україні війна і ми маємо ризики втрати форми своєї нематеріальної культури, їх збереження на державному рівні набуває особливого значення, тому що це збереження нашої національної ідентичності. Не так давно культуру приготування українського борщу внесли до списку спадщини ЮНЕСКО, і відтак тепер традиція його приготування знаходиться під серйозною ґрунтовною охороною. Зараз, коли на війні, на жаль, щодня гинуть носії української культури, думаю, такої охорони в країні потребує безліч об'єктів. Пані Алло, я знаю, що відтоді, як у 2008-му Україна ратифікувала відповідну конвенцію ЮНЕСКО, національний перелік нематеріальної культурної спадщини постійно поповнюється. Якщо я не помиляюсь, на сьогодні він складається вже з 50 елементів. А скільки, власне, у списку загалом об'єктів із Житомирщини? І які ці об'єкти?
У списку Житомирщина представлена на сьогоднішній день з 2018 року першим нашим елементом, надзвичайно цікавим, це ремесло, бортництво, це добування дикого меду. Тобто це, можна сказати, і технологія, і, скажімо, локація Цього елементу нематеріальної спадщини знаходиться у нас, нині вже в Коростенському районі, а раніше це Олевськ на Олевщині і Овруччина. І дуже з приємністю хочеться просто повторити, що за номером 039 в 2022 році війшов наш елемент обрядова страва крупки, це також і технологія в тому числі, який щойно було зазначено. У нас є, крім цього, ще обласний перелік елементів, до якого внесено декілька елементів. Це, відповідно, обрядова страва крупки, весільні обрядові пісні села Бовсуни, це Лугинщина, традиційне гончарство, це Брусилівщина, техніка з образотворчого і художньої роботи з соломки, це Овруччина. Також ми маємо унікальний колектив і прекрасний промисел, що стосується виготовлення музичних інструментів ручної роботи, це Попільнянщина і, зокрема, колектив «Гук».
Тобто, якщо ми говоримо про національний перелік, крупки стали другим елементом із Житомирщини в цьому переліку.
Другим елементом, так, бортництво і крупки.
А поговоримо, власне, про процес включення об'єкту до цього переліку. Це дуже цікаво. Тобто, якою є роль громади, власне, у прийнятті рішення про дослідження елементу і подання, власне, його до номінантів у цей перелік?
Ви знаєте, тут хочеться почати з таких базових речей. Тому що коли є ідентичність території, тоді зникають стереотипи. Тобто ця унікальність, вона повинна бути на кожній території, вона є, її треба відшукати. Після того, коли, наприклад, знаходиться якийсь елемент, який претендує, що він є унікальним і притаманний саме для цієї території, або це якесь творче варіювання, то в першу чергу зацікавлена повинна бути сама громада в тому, щоб подавати до цього списку. Але наше управління культури та туризму здійснює регуляторну таку політику, і ми сприяємо тому, щоб якомога більше елементів, тобто цих унікальних моментів, ввійшло спочатку до місцевого переліку, потім до обласного переліку, і нарешті це все позиціонується до національного переліку. На сьогодні ми маємо із місцевих елементів тільки зафіксовано в 2021 році це 29 елементів місцевих.
І поступово, тобто вони переходять на інший щабель і мають всі можливості до того, щоб представляти себе на обласному рівні і потім подаватись на експертну раду Міністерства культури та інформаційної політики України.
Хочу запитати про те, власне, як досліджувалась історія побутування цієї страви, а наскільки вона давня, чи залучались експерти до цього процесу?
Так, звісно, залучалася. Історія цієї даної страви дуже велика і дуже довга. Колись у нас по селу Яроповичі, поміж Любимівкою і Мостовим проходив чумацький шлях, були козаки, і ця страва вважається козацькою стравою. Відтоді цій страві понад 300 років. Ми залучали експертів до вивчення даної теми. Залучали також, досліджували, точніше, по наших знайомих, по бабусях, які живуть в селі Мостовому. І от бабусі, от саме в нас такі дані свідчення, бабусі, якій 102 роки, вона говорить: я пам'ятаю, як моя прабабуся качала крупки. Тобто таким чином ми визначили, що даній страві понад 300 років. Залучалися експерти, і ми дуже вдячні їм. Це Олександр Буценко з Києва, це Алла Михайлівна Гаврилюк, Іван Григорович Синельников, відомий фольклорист, теж виявив бажання нам допомогти в даній справі. Тобто до цієї роботи було залучено надзвичайно велика кількість людей, надзвичайно велика кількість експертів, тих, які нам допоможуть. Ініціатором даного проекту була тодішній начальник відділу культури, нині це міський голова наш Андрушівщини, заслужений працівник культури України Галина Іванівна Білецька. І далі ми продовжуємо і продовжуємо цю справу, популяризуємо через те, що можемо робити.
Пані Наталю, ви сказали, що найстарішому носієві цієї культури, це жінка, да? А їй зараз 102 роки. А скільки загалом на сьогодні носіїв культури приготування крупок є у селі?
Близько 350 там людей, 300, близько 300 людей. На жаль, дві таких самих-самих, які старішини, які дуже чекали, що занесуть до переліку, на жаль, не дочекалися, померли, але ми дуже вдячні їм за всю допомогу, яку вони нам надали.
Старіші
Потрібно сказати, що просто знати рецептуру крупок, які сьогодні, до речі, в нашій студії, ну ще у сирому вигляді, цього замало.
Так.
А потрібно ще і перейняти сам процес приготування, майстерність приготування.
Майстерність, так.
Відтак я пропоную трошки поговорити, власне, про практику і культурний контекст приготування цієї страви. Як взагалі правильно називається процес приготування крупок?
Правильно, це називається взагалі правильно елемент нематеріальної культурної спадщини, традиція приготування обрядової страви крупки села Мостове Андрушівської громади Житомирської області. Сам процес є довготривалим, понад 4 години. Потрібно працювати, щоб накачати ось такі крупки.
Можна розказати, з чого вони складаються?
Так, звісно.
Основні елементи, скажімо.
Основні інгредієнти – це у нас одна чарка, гарна чарка борошна, пшона, одна чарка пшона, 10 яєць і борошно.
Пшона.
Скільки
Скільки вбере, да.
війде? Да, скільки вбере? Такої якби рецептури нема, кілограм чи два там має бути борошна. Нема. Скільки вбере в себе пшонинка?
Про значення цієї страви у харчуванні жителів села Мостове. Наскільки ця страва є такою, що її часто готують? Чи це страва лише святкового столу? Як воно було колись і як воно є зараз?
Ну, раніше готували страву тільки по святах, великих святах, бо не було такого достатку і катали крупки із темної муки, у кого яка була, хто як, ну, хто що міг. І вариться вона тільки на домашній курці, ця страва, да, вариться.
Не на півневі, не можна на півневі.
Тільки на курці вариться спершу бульйон курячий, десь годину-півтори вариться курка, тоді кидаємо туди крупки і ще 2 години, бо повинна зваритися пшонина усередині, яка закатана в муку. Оце розкусили, скуштували, вже пшонина готова, все, крупки зварені. На маленькому вогні воно тільки закипить і на малюсенькому вогні повинно кипіти.
Пані Тетяно, я відчуваю, що ви знаєте всі секрети приготування, тому що ви є керівницею, нагадаю, народного фольклорного ансамблю «Затишок» села Мостове, а цей колектив є головним носієм цієї традиції, який передає його уже молодшим поколінням.
Так, так.
І я знаю, що невід'ємною частиною приготування цієї страви є виконання давніх народних українських пісень. Що про це відомо, звідки ми про це знаємо і які взагалі пісні потрібно співати, щоб крупки вийшли такі, як слід?
Ну, вранше співались такі протяжні пісні старовинні про долю, такі пісні співали, тужливі пісні.
Тужливі такі.
Да. Зараз вже в нашому репертуарі є й веселіші, але раніше качались тільки такі, дуже довгі пісні.
Тому що сам процес триває чимало часу.
Ввечері йшов, да, бо ввечері ті качають крупки, ті прадуть, хто що робив, збиралися бабці наші. І вони нам передали цей рецепт, він зберігся тільки в нашому селі, качається, передається з покоління в покоління. І так зберігся рецепт. Ми учимо дітей, у нас є діти, найменша, яка що може качати, з допомогою 5 років дівчинка.
Я, власне, хотіла запитати перше, а хто може бути допущений до процесу приготування? Чи можуть чоловіки, наприклад, брати участь?
Так, так, можуть.
Можуть і чоловіки, всі бажаючі, хто хоче навчитися, всі можуть качати крупки.
Так. Колись більшість чоловіки займалися виготовленням ночв, Так, без ночвів так не буде крупок.
Без ночвів як діла не буде.
Сама технологія: чарка пшона, 10 яєць, борошно, скільки візьме, обов'язково дерев'яні ночви, висипається туди пшоно, ця чарка трішечки поливається пінкою взбитою з яєчка і посипається мукою потрішечки.
Да. Ночви.
І починаємо качати лише в одну сторону. В іншу сторону не можна качати, крупки не вийдуть і вони не будуть такі гарні і красиві, як ось тут у студії, вони не будуть такі, як горошинки, ідентичні.
Та
І взагалі вони не вийдуть так, як потрібно.
крупки треба правильно зачати, катати їх, бо якщо неправильно вилєш яйце, все піде не
Шкереберть.
Ви сказали, як про людину потрібно правильно зачать.
шкереберть.
Тобто це дуже такий сакральний процес.
Да.
І я розумію, що ця страва, вона тривалого зберігання, тобто в такому сухому вигляді вони можуть
Сакральний процес.
Да, її можна зберігати.
чекати на свій час, її готували, вочевидь, можливо, там взимку, коли було менше роботи в городі, в полі.
Да.
Так. Тобто вона, можна її накачати, розкласти, вона підсохне, вона висохне і можна її зберігати довготривало.
І вона зберігається, да.
При потребі можна готувати.
Якщо вже продовжити...
Але обов'язково повинні бути дерев'яні ночви, бо іначе не накачаються такі гарні.
Це дуже цікавий і важливий момент. Як подається ця страва?
Вона подається в глиняному горщику завжди, і потім всім бажаючим роздається на столи.
Ну, подай.
Пані Тетяно, ви трошки вже про це сказали, я б хотіла більш детально розпитати про те, як передається ця традиція, як ви підвищуєте обізнаність про цю страву всередині своєї громади і, скажімо, на Житомирщині так само, і якою є роль цієї страви в теперішньому сучасному житті вашої громади, громади вашого села?
Ну, дякую вам сказати.
Унікальна.
Це унікальна страва.
Унікальна така страва, яка передається, якою ми гордимося, що воно в нашому селі ця страва, що вона і донині, да.
Вона і донині, до часу також її подають на мерлини, на обіди, раніше на весілля, зараз менше трішки на весілля, але обов'язково при похованні людин вона має бути у них у селі, стояти на столі ця
А раніше її.
Чи створюються якісь там, я знаю, в школах, в садочках, можливо, популяризаторські
страва.
Так, так.
навчальні програми, щоб ця традиція не пропала?
І в школі є урок народознавства, да, де учимо дітей, і в центрі дозвілля є дітки, приходять, їм дуже цікаво, вони учаться його.
Цей колектив часто до нас приїжджає в місто Андрушівку, в музей рушника, і також там популяризує дану страву. Ми проводимо народознавчі уроки вже для жителів нашої громади, які проживають у місті також. Їздимо по фестивалях, приймаємо участь у різноманітних конференціях. Взагалі ця страва є візитівкою не тільки Андрушівщини, а й всієї Житомирщини. У нас на теренах Андрушівщини проходить два фестивалі всеукраїнські. Одного року проходить Всеукраїнський фестиваль декоративно-ужиткового мистецтва «Рушники мого краю», а на наступний рік проходить Всеукраїнський фестиваль дитячої творчості «Дивограйлики». І ось там саме до нас приїздять люди з різних областей, з різних областей, з усієї України, де ми маємо можливість більше познайомити їх з даною стравою. Також цей колектив неодноразово ставав учасниками міжнародної конференції по нематеріально-культурній спадщині у місті Києві, де також ми мали честь представляти нашу культуру і нашу Андрушівщину, як рушниками оспіваними, вишитими з любов'ю, так і пісенними традиціями, і пригощали, звісно, всіх крупками.
Ну і відтепер крупки з Житомирщини, з Андрушівщини представляють Україну для всього світу своєю культурою. І дуже приємно, що сьогодні ми маємо в студії людей, які дбають про її збереження, тому що ми почали з цього розмову.
Дякуємо.
Це збереження нашої національної ідентичності. Переоцінити це в часі війни просто неможливо. Хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні знайшли можливість побувати в нашій студії. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про елемент із Житомирщини, гастрономічну традицію, технологію приготування обрядової страви крупок, яка у липні цього 2022 року увійшла до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України і з якою сьогодні знайомляться житомиряни на вулиці Михайлівській. До нових зустрічей! Дякую вам і дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру.
Спасибі вам усім. Дякуємо.
У студії працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.